Білорусь готується до спільних із Росією військових навчань «Захід-2025». На них відпрацьовуватимуть сценарій застосування ядерної зброї та ракетного комплексу «Орєшник». За словами міністра оборони Білорусі Віктора Хреніна, ці маневри є головним елементом стратегічного стримування у відповідь на посилення військової присутності НАТО. Навчання відбудуться з 12 до 16 вересня за участю понад 13 тисяч військовослужбовців. І чи становлять ці маневри небезпеку для України? Я розпитаю про це Андрія Демченка, речника Державної прикордонної служби України. Пане Андрію, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава, вітаю, Ірино.
Отже, почнімо з останніх заяв щодо білорусько-російських військових навчань. Окрему увагу до себе привернула вчорашня заява міністра оборони Білорусі Хреніна про те, що росіяни і білоруси відпрацьовуватимуть застосування ядерної зброї та «Орєшника». Чи є у вас дані, яка зброя для цього вже перебуває на території Білорусі?
Ну, власне, якщо говорити там про планування застосування ядерної зброї чи «Орешника», звісно, це більш за все таке нагнітання ситуації щодо, в тому числі, як ви сказали, стримування присутності сил НАТО поряд кордону з Білорусі. Але треба також розуміти, чому всі країни, які межують з Білоруссю, відносяться до цієї країни так. Бо, на жаль, Білорусь продовжує підтримувати саме країну-терористку Росію у війні, яка розв'язана проти нашої країни, і підігрує всіляко, в тому числі на інформаційному полі, щодо нарощення якоїсь присутності військової поряд їхніх кордонів для того, щоб далі нагнітати. Та якщо так, власне, дивитися щоденний вплив Білорусі на країни Європи, то це знову ж таки міграційний тиск, який не припиняється. Тому, звісно, що інформаційний вплив під час цих спільних навчань, він буде як на початку, що ми вже бачимо, так і триватиме весь час цих навчань, які будуть проводитися спільно і на території Білорусі, і на території Росії. Станом на зараз, якщо говорити про російські сили, які вже перебувають на території Білорусі, то це невеличка їхня кількість. Ми вже бачили, що там прибули перші ешелони, але це більше вантажівки, невеликі, кілька десятків і невелика кількість по особовому складу. Тобто йде зараз такий більше підготовчий етап, бо до активної фази, яка пройде у вересні місяці, з 12 по 16 число, також триватимуть і командно-штабні навчання, триватимуть і навчання складових сил логістики, зв'язку, можливо, навіть якісь виставки, демонстрації нарощення їхніх бойових потужностей. Тому, якщо говорити в подальшому, саме щодо активної фази цих навчань, то в цей час треба вже бути більш так прискіпливо дивитися на ту кількість сил та засобів, які перебуватимуть в цей час на території Білорусі.
12 тисяч, ну, маючи вже досвід спілкування з військовослужбовцями, командирами за ці 4 вже майже роки війни, розуміння є, що для прориву кордону цього замало. Але чи не дивляться оці, хто прибули, як ви кажете, вже у бік прикордоння Житомирщини, Чернігівщини, це ж достатньо для диверсійно-розвідувальних груп?
Ну, станом на зараз, щоб там формувалися якісь ударні угрупування і знаходилися по напрямку нашого кордону, як і раніше, цього немає. Щодо диверсійної діяльності, ну, до прикладу, не варто виключати загалом, що під час цих навчань не створюватиметься якісь нагнітання ситуації по напрямку нашого кордону, чи то близьке переміщення, чи, можливо, ще якісь дії. Я не берусь стверджувати, що якісь диверсійні дії спробують провести по нашому кордону, але, скоріше, навряд чи. Але от саме і інформаційно, в тому числі, і Білорусь, і Росія можуть це робити для того, щоб, до прикладу, Україна реагувала і перекидувала якісь додаткові сили на цей напрямок, оголюючи більш важливі напрямки, де ведуться повномасштабні бойові дії, і тим самим послаблювала ті ділянки, натомість реагувала на такі вкиди. Тому загалом треба так тверезо дивитися на ситуацію, враховувати ті складові, які перебуватимуть від Російської Федерації на території Білорусі, бо, власне, і Білорусь також перекидує свої певні сили та засоби на територію Росії, де також знаходитимуться майданчики для цих спільних навчань.
Пане Андрію, ще маємо 2 хвилини. Я хочу вас розпитати. От напередодні в Україні правоохоронці провели спецоперацію, спрямовану на викриття організаторів та учасників схем, що допомагали ухилянтам переправлятися за кордон. Це не стосувалося стежок, так би мовити, а 150 обшуків проводили за схемами через систему «Шлях» та виготовлення медичних документів. Я ж хочу вас розпитати за кордон. Чи є оці ходоки нині і яка статистика впійманих?
Ну, я вам скажу, що це стосувалося і в тому числі щодо переправлення осіб поза межами пунктів пропуску, бо це спільна робота, яку ведуть і наші оперативні співробітники, і у співпраці з іншими правоохоронними органами, зокрема і органами поліції. До цих обшуків наші оперативні підрозділи також були долучені, і, власне, в тому числі щодо навіть подання інформації до ЄРДР про викриття злочинних дій і в подальшому також саме Підрозділи поліції, які в підслідності яких є відповідальні за статтею 332 Кримінального кодексу України щодо незаконного переправлення осіб, і наші підрозділи приймали участь в майже 30 обшуках в окремих регіонах. Але загалом можу зазначити, що, на жаль, спроби незаконного перетину кордону, вони не припиняються і щоденно затримуються порушники, в першу чергу, як по кордону, так і в прикордонні. Тут діють і прикордонні наряди, і наші оперативні співробітники. І треба розуміти, що наша робота направлена також на викриття схем, бо більшість порушників, вони не самостійно для себе прокладають маршрути. Для себе вони самостійно приймають рішення, що вони хочуть, ну, незаконний спосіб перетнути кордон, адже мають обмеження щодо виїзду за межі України. Але от щодо шляхів, то звертаються до таких злочинних груп, до тих осіб, які їм пообіцяють сприяння в незаконному перетині кордону. За це люди готові сплачувати кошти. І тут прикрість в тому, що замість того, щоб підтримати Україну чи сили оборони нашої держави в цілому, сплачують кошти криміналітету. Тому робота наших оперативних співробітників якраз і направлена на викриття схем, викриття організаторів, посібників. І тут ми тісно співпрацюємо з правоохоронними органами для того, щоб спільно, в тому числі під процесуальним керівництвом органів прокуратури, затримати, припинити діяльність таких злочинних груп і притягнути до відповідальності тих осіб, які наживаються на незаконному переправленні осіб через кордон.
Пане Андрію, я вам дякую за ваш час, що знайшли можливість з нами поспілкуватися. Це був Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України.